Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Peugeot 308 2015 року випуску. На встановлення проставок на передню та на задню вісь. Встановлюємо по 30 мм. Перед встановленням робимо заміри. Приємного перегляду! Передня вісь перед встановленням 65 см. Задня вісь перед встановленням 64 см. Ми приступаємо до роботи. Починаємо з передньої частини. Для встановлення проставок потрібно зняти двірники склоочисника та пластиковий захист жабо, щоб був доступ до кріплення амортизаторів зверху. На передню вісь встановлюємо проставки 30 мм в матеріалі алюміній. Вони покриті порошковою фарбою, не піддається корозії. Також в комплекті з проставками йде весь необхідний крепіж. Як ми бачимо, автомобіль настільки низький, що приходиться піддомкрачувати задню частину автомобіля, щоб завести передню лапу. І з цією ж самою проблемою до нас звернувся клієнт, що кліренса йому не вистачає, він цепляє на ямах та нерівностях. Для встановлення проставок на передню вісь знімати стійку не потрібно, тільки відкручуємо зверху кріплення і можна завести проставку на опору. Після встановлення самої проставки на опору отверточками центрували отвори, щоб можна було вже встановити подовжені болти замість штатних. Після встановлення проставок, заміни кріплення на подовжені кріплення, збираємо все в зворотньому напрямку. Встановлюємо пластиковий захист жабо та двірники склоочисника.
Ми закінчили встановлення проставок на передню вісь. Тепер ми переходимо на задню частину. Для встановлення проставок на задню частину тут ми бачимо, у нас балка йде. Знімаємо пластикові захисти на балці та появляється у нас доступ до кріплення амортизатора. Відкручуємо кріплення амортизатора та приспускаємо балку, та є можливість потім у нас зняти пружину для встановлення проставки. Проставка сама встановлюється між кузовом та пружиною. На задню вісь встановлюємо також 30 мм, але в матеріалі поліуретан. Проставка виконана в формі штатної резинки. Проставка встановлена на своєму місці, вона встановлюється замість штатної резинки між кузовом та пружиною. Передня вісь після встановлення 68 см. Задня вісь після встановлення 67 см. Ми закінчили встановлення проставок. Після встановлення проставок рекомендовано зробити розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!